Прийшла весна, і з нею травень, усе навколо зацвіло. Дерева, квіти, трави, птахи. Все наче в казці ожило. Ой, ген мурашечка повзе. Диви, вона йде, диви, йде, йде, диви, йде. Тягар у неї на плечах такий важкий, а їй далеко, і нелегкий у неї шлях. Поблизу сонечко сіхає. Ах, як важко повзати таки, і крильця швидко розпускає, летить. Невідомо й куди. Усі комашечки, жучки над квітами рояться і бджілку витіснити прагнуть, її, бач, не бояться. Поблизу дерево дрижить, там дятел дзьобом стукотить, далеко чути стукіт дужий, ніхто до нього не байдужий. Яка чудова вся природа, коли стоїть така погода. Здається гарним все життя, а мрії линуть геть далеко від сьогодення в майбуття.